Око за око, зуб за зуб протистояння за пам'ятники триває. Цей тиждень почався з того, що невідомі у Луцьку споплюжили камінь, що встановлений на місці майбутнього пам'ятника Степану Бандері. Ми розцінуємо це достатньо ворожо. Думаю, що це відповідь місцевих комуністів, чим комсомольців. На той чинок був зроблений в Запоріжжі, зокрема, де було знищено пам'ятник тоталітарному вождеві. Радянського союзу Йосипу Сталіну тоді новий рік мешканці Запоріжжя зустріли з феєрверком під стінами запорізького обкому компартії. За півгодини до бою курантів там підірвали новозбудований пам'ятник Сталіну. Монумент особі, яку суд офіційно визнав винною у голодоморі, встановили уже за часів незалежності, але простояв він лише півроку. Був не монолітним. пустотелым, причем осколки от бюста, это сплав кремния и алюминия, он хрупкий. Поэтому мы еще раз нашли там и шарики, и вот помещение дежурное, в которое дежурный находится, как раз на уровне вот головы, на уровне туловища, противоположная стена, так она изрешена вся. За кілька днів до інциденту Бюсталіна обезголовили відповідальність за ці дії на себе взяли члени товариства Тризуб імені Степана Бандери. Але активісти тризубу запевняють, новорічний вибух уже не їхніх рук справа. Однак після інциденту по всій Україні починаються арешти українських націоналістів. 15-тьом членам українських патріотичних організацій висувають різного роду звинувачення, у тому числі і тероризм. Вовремя они себе засветили. шакалі методом уничтожив пам'ятник Сталіна. Ми, звісно, його встановлено Сталін не є герой України. Чомусь, коли е, відбулася ситуація з пам'ятником Сталіну, моментально в новорічну ніч були заарештовані голова і заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Запорізькій області. А чомусь, коли такий вандалізм відбувся в Луцьку. Нікого залі навіть близько не затримали. Винних у вандалізмі над каменем Степану Бандері теж шукають, але їм загрожує лише адміністративний штраф. Микола Куханівський тепер до пам'ятника Леніна і близько не підходить, щоб не було провокацій. У 2009-му він зі своїми однодумцями взявся за демонтаж Леніна, посилаючись на відповідний президентський указ. Зараз ми з по попротивними підомимо поставимо труби і доб'ємо голову хату українського народу поеду. Вони були затримані зараз нарядом черговим доправлені Шевченківський райвідділ, де там в брутальній формі їх допитували десь протягом 10 годин. Судовий процес проти Миколи Куханівського та ще чотирьох учасників акції триває. І досі спершу їм інкримінували знищення пам'ятника державного значення, тепер лише хуліганство. Та Ленін без носа і руки може коштувати хлопцям п'яти років життя за ґратами. І власне цю війну, як і будь-яку війну розпочали ми українці. Ще в 90-му році в Калиші було встановлено пам'ятник Бандери, і за місяць його НК з Росії прилетіли ФСБшники, чи як вони на той час називалися, і підірвали. Його встановили вдруге, вони його підірвали вдруге. Так що якщо вже копнути, можливо, це і ментальна слабкість українців, що не ми починаємо війни. Столичного Леніна комуністи швидко відновили і повернули на бульвар Шевченка. Тоді там цілодобово стоять їхні партійні намети. Та усередині пусто. Зате поряди з монументом вазик без номерів та хлопці у бронежилет. Пишіть, будь ласка, це ви пам'ятник охороняєте. Ні. А що ви тут робите? Гуляю. Гуляєте? Обіку без номерів? Ні. А навіщо? Та просто так. А ви з якоїсь спецслужби? Ні з якої? А навіщо бронежилет? Вот так. По не запрещено. І лише представник столичних комуністів Олександр Яременко зізнається, хлопці в камуфляжі їхні європу треба робити на Україні і берегти пам'ятники, в тому числі першу чергу великого міжнародного діяча Володимира Ілліча Леніна. А пам'ятник сьогодні охороняють комсомольці. Однак справа Куханівського отримала чимало послідовників. Рік тому націоналісти, які добиваються виконання президентських указів щодо знесення пам'ятників часів тоталітарного режиму, випалили зірку Давида на лобі у Леніна на столичній станції метро Театральна. А цього року донецькі активісти розмалювали пам'ятник вождю пролетаріату в Шехтарську у сині жовті кольори. Попри три президентські укази про ліквідацію символів тоталітарного режиму, знесення монументів призупинено. Ми будем наставити, чтобы эти указы были отменены, потому что это не визов комуністам. Ви теж є символом советскої пухи, потому что родились в то время, и ваши родители теж родились и там работали как в легітимному государстве. Поэтому уверен, что со временем, то есть в ближайшие показы год, будут скасоваться. Сум, партизанська війна пам'ятників триває. Питання лише в тому, хто наступний і чи можливо перемогти у цій війні проти історії. Тетяна Мельниченко, Володимир Банас, Роман Ребрій, Артем Багров, перший національний.